Nokia тридцять два тридцять була представлена у дві тисячі четвертому році як стильний смартфон на базі Symbian O S сім нуль. Вона поєднувала в собі дизайн бізнес-класу та функціональність, якої на той час вистачало з головою. Інтернет, Bluetooth, програвач ем пе три та навіть диктофон. Для багатьох цей телефон став першим справжнім смартфоном. По суті, так воно і є. Даний конкретно телефон був куплений на барахолці, здається, за сто гривень, без задньої кришки, толкачів клавіш. Е, так виглядає нічого. До речі, він е, не працював, показував білий дисплей. Е, після розбору я вияснив, що він поплавав у воді, почистив його та все, здається, норм. Є деякі розводи на дисплеї, але це вже таке. Подивіться на цей корпус. Сріблясто-чорне поєднання виглядало дуже стильно. Великий кольоровий екран, джойстик замість звичайної кнопки навігації, зручна клавіатура. Позаду є камера один і три мегапікселя. На той час це було дуже серйозною заявкою на перемогу. Давайте швидко пройдемось по технічній частині. Е, дисплей мав розширення сто сімдесят шість на двісті вісім пікселів, шістдесят п'ять тисяч кольорів. Акумулятор тривав декіль-, тримав декілька днів, е, що сьогодні здається фантастикою. Це B L п'ять B. У дві тисячі двадцять п'ятому році такий телефон вже не підключиш до сучасних якихось мереж, але базовий функціонал працює. Дзвінки, ес ем ес, мелодії, все на місці. Е, меню виглядає по-своєму затишно. Викликається цією клавішею. Але навігація для мене зараз, ну, не дуже зрозуміла. Особисто я пам'ятаю, як на таких телефонах ми обмінювались картинками по інфрачервоному порту, тримали телефони носами один до одного. Е, це було епічно. <laughs> А хто пам'ятає, як складно було встановлювати карту пам'яті ем ем це, ну, цих людей я дуже поважаю. Якщо вам сподобався цей огляд, то, будь ласка, натисніть лайк, підпишіться на канал, бо в наступній серії я вже буду показувати Nokia E п'ятдесят два у такому гарному стані. Так що не пропусти. Так, зараз ми подивимось, що тут за гра. Вона, здається, стандартна. Поїхали. До речі, це ж підтримка Java. Так, їде він вроді сам розганяється, але керуємо... О, я вже кудись упав. Це такі якісь три де ігри у дві тисячі четвертому році. Ну це сильно, навіть без лагів. Е, на жаль, відео з нього я докласти не можу, але я хоча б одну фото точно докину на відео на монтажі, е, щоб ви побачили якість картинки. Звісно, там нічого особо <laughs> не розраховуйте якоїсь феноменальної якості, бо це були ті часи, дві тисячі четвертий рік. Мені тоді було сім років, зараз мені двадцять сім. Це двадцять років телефону.
Це просто легенда.